Не гордуйте ніким. Пам'ятайте, що Господь дбає про всіх тих, що заблукали, і що воля Отця є для того, щоб всі врятувались. Немає такої волі, щоб хтось загинув. Вмійте докорити тому, хто робить щось не так. Не бійтесь цього. Вмійте навертати людей. Розв'язуйте і зв'язуйте. Про це каже сьогодні Христос до своїх учнів. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Він говорить сьогодні до апостолів те, що вони можуть і мають робити з силою Святого Духа. Використовувати владу в духовному світі, розв'язувати на землі, що було розв'язане на небі, зв'язувати на землі, що було зв'язано на небі, навертати людей, шукати їх навернення, вміти докорити так, щоб людина схаменулася, а як ні, ну то й добре скартати. Пам'ятай, що сьогодні ми святкуємо свято Святого Духа. І людина здатна робити